Будемо аналізувати мультики з гостями в нашій студії. Директорка департаменту з питань культури обласної військової адміністрації Ірина Гаврилюк і співак, композитор, автор цих прекрасних мультиків Назар Савко. Вітаю вас у нашій студії. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Чугайстер, Чугайстер, як там чухатися майстер?
Чухатися майстер.
А який із цих трьох мультиків, які ви вже зробили, твій найулюбленіший?
Я думаю, мої всі улюблені, тому що все ж таки я... То енергія.
Відповідь не зараховується. Треба говорити той, який ще не вийшов, із тих двох.
То, що не вийшов. Ну, взагалі, планується так п'ять мультиків. Мої всі вони мої особливі, фактично. Не можу сказати, що один краще, там ліпше чи, чи оригінальніше. Я, я стараюся робити все максимально е, якісно і гарно, тому, тому що професіонал.
А з чого ідея саме... <laughs> Хто нас похвалить, як не ми самі?
<laughs> Ну, як же?
Чугайстер, Мавка і Повітруля. Це персонажі української міфології. Звідки ідея, власне, ці персонажі поширювати і знайомити дітей із ними? Чому саме міфологія?
Е, насправді,
Ну, давайте, та, коли хто фінансує, то і пояснює. Пані Ірина, чому саме міфологія українська?
джентльмен.
Насправді, та, це була ідея департаменту, і ми думали, яку вибрати тему, яка би зацікавила дітей. Звичайно, це казкові герої, але хотілося популяризувати саме наших українських таких прадавніх героїв. І зразу прийшло на думку це наша міфологія українська. І
А ми можемо говорити вже про ще наступних два мультики? Про що це буде? Чи не розкривається таємниця?
Звісно, я думаю, це тут проблеми нема, тому що персонажі вже відомі.
Тобто департамент не може, а Савко скаже.
Так.
Е, то хто це буде?
Я хочу сказати взагалі, що я дуже ціную, люблю свій карпатський край. Це регіон, гори, це, це моє.
А ви з гір.
Тому, тому <laughs> я з гір, з львівських, <laughs> з горбів. <laughs> Ні, просто, просто люблю, кохаюся в Карпатах і завжди виїжджаю з сім'єю, зі своїми діточками. І тому ця енергетика Карпат для мене дуже рідна, і тому вона випливає все ж таки в пісні. Врешті-решт виплила, звісно ж, за допомогою департаменту. А наступні пісні, та, наступні пісні вже готуються.
Так, а які будуть мультики?
Вже, я думаю, в неділю, з наступного понеділка ми зробимо своєрідну таку прем'єру. Це про домовичка, домовик, та...
Угу.
А, і завершимо цю серію чуром. Про чортика чура. Чур мене, пек мене. Знаєш, є такий вислів. До речі, я думаю, для дітей буде... Це, це, для мене це буде дуже такий експеримент цікавий з чуром, тому що я взяв собі за, за такий зразок аранжування відомого такого співака корейського Псая, Gangnam Style. Пам'ятаєш?
Чура будете саме виконувати?
А чур в мене буде такий оригінальний Гангам Чур.
Ага. Ну, з римами взагалі у цих мультиках у вас все складається. Як не чугайстер, який чухається, то що там ще, які фрази улюблені з них?
Ну, чук-чук-чук, чугайстер, чухатися майстер. Це таки, я думаю, піде в народ.
<laughs> Ці фрази. Мавка лісова, звісно ж, я був також під враженням оригінального мультфільму, який зараз у світі набуває хороших рейтингів. Мені здається, що Україна в цьому плані вона перевершила в мультиплікації, перевершила свої, навіть свої переживання чи бачення, тому що я вийшла на досить такий, та, обов'язково.
Може конкурувати вже із Піксаром і так далі.
Дісней, я думаю, на рівні з Діснеєм однозначно цей мульт.
Починаю в куточку тихо сумніватися і плакати. Пані Ірино, головна мета цього проекту, власне, про мультики говоримо зараз, бо про програму ще поговоримо детальніше. Це швидше пояснити і ознайомити дітей, і не лише дітей, а дорослих із персонажами міфології. Чи ви також хочете перебити, так би мовити, оцей російський контент, який діти просто тотально споживають із Ютубу?
Справді так, це ви абсолютно вірно сказали, і в таку серединку, тому що на Ютубі є багато російського контенту, контенту, і однозначно, хто дивиться російський контент, той підтримує збройну агресію. Для мене це однозначно таке визначення. І коли ми розмовляли про це, власне, про цю програму, то вибирали заходи, щоб наповнити інтернет-простір українським якісним контентом. Ну і, звичайно, без Назара ми би нікуди не рухались, тому що його мультики справді дуже, дуже крутезні.
А в чому полягає підтримка департаменту?
Фінансова підтримка департаменту, так.
Прекрасно. Е, Назаре, я перед тим, як із вами вести розмову, проаналізувала сторінку студії е, Сав, е, Савко, ютуб канал.
Ютуб каналу.
Е.
Ютуб канал, так. Так.
Так от, Повітруля набрала за один день шість з половиною тисяч переглядів, Чугайстер за два тижні майже двісті п'ятдесят тисяч, Мавка за місяць майже півмільйона. А ви взагалі як оцінюєте цей проект? Давайте, може, спочатку, пані Ірина, ви за кількісними показниками дивитеся, так? Ми започаткували проект, подивимося, там переглянули стільки-то, стільки-то людей. Ок, проект вдався. Чи ви будете ходити і перевіряти, скільки дітей тепер знають про Мавку, Чугайстра? Забула, як цього чорта звати. Вибачте.
Чура.
Чур.
Ага, Чура.
Справді, взагалі, культура такого визначення немає, як вже і тепер. Це праця на майбутнє. Якщо ми зараз навчимо наших маленьких українців слухати українською, розмовляти українською, думати українською, співати, воно так буде і надалі. Тому це праця на майбутнє. Звичайно, ми дивимося кількість переглядів і аналізуємо, наскільки вдалий цей проект, наскільки багато дітей чи дорослих, звичайно, з дітьми переглядають цей мультик. І в нас виникла ідея, власне, з Назаром, щоб популяризувати цей мультик, ми запровадимо такий навчальний проект в бібліотеках. Він буде базуватися вже на створеному відео, на створених цих серіях, і ми будемо розмовляти з дітьми, ми будемо розказувати дітям не тільки міфологію, історію. Ми сподіваємося, що ця такий Пілотний проект, і він надалі розвинеться, і буде дуже багато цікавих, власне, таких серій мультфільмів.
Прекрасно. Знаєте, що я собі подумала? Що популяризація – це добре, але і монетизація – це непогано. Ми колись з Назаром зустрічалися попередній раз і говорили про Бульку, яка теж є творінням цієї студії. Я теж перевірила, шістдесят три мільйони переглядів на Ютубі. Якщо би так було в Сполучених Штатах Америки, то Назар Савко вже, вже би був як мінімум мільйонером.
І я хотів тебе перебити, вибачаюсь. Ну і плюс сто сім е, мільйонів вже в збірнику.
сто сім мільйонів.
Так, тобто вона такий лідер.
Скільки заробив Назар Савко на перегляді Бульки?
Ну, то це не моєї студії, насправді, витвір. Це мій витвір, але не моєї студії, тому що я якраз і хочу почати заробляти, зробивши свій власний YouTube канал. Він називається Савко Студіо, де, де можуть діти і дорослі побачити виключно тільки мої пісні, виключно тільки новинки.
Угу.
Тобто Савко Студіо тепер єдиний такий канал, на якому я працюю, для якого я працюю, для якого я творю. Раніше я працював для інших каналів і писав для інших каналів. Там були свої умови. І ти завжди, коли на когось працюєш, то ти ніколи <laughs> нічого не заробиш насправді.
Угу.
І тому...
Тобто мав минути час, щоб помудріти і зробити свій.
Так, і, до речі, хочу сказати, що це, це дуже питання таке риторичне, і таке, е, ти не можеш вгадати, скільки ти заробиш, тому що важлива реклама, яку подивиться дитина перед безпосередньо відео.
Угу.
Якщо вона переключить рекламу, автору нічого не капне.
Угу.
Але переважно так і роблять.
Добре, шанси є, я по-іншому запитаю, щоб е, заробляти. Я чому запитую? Тому що російськомовний контент і російськомовні творці такого відео, вибачте, діти, які просто розпаковують подарунки, на цьому заробляють шалені кошти.
Та шанс є, звісно ж.
І замість того, щоб споживати продукт про мавку, Чугайстра і так далі, про повітрулю, е, діти українські дивляться і фінансують в такий же ж спосіб, без навіть не усвідомлюючи цього, російську агресію і так далі. Шанси заробляти на, на такому хорошому продукті в Україні є?
Я думаю, що є. Просто зараз все залежить від реклами, від її кількості, від її якості. Тому що Україна зараз трошки пасе задніх. Наприклад, та сама реклама коштує в п'ять разів більше в Америці і в інших країнах. Але так як в нас зараз війна, тобто у нас ситуація дуже погана з бізнесом, фактично, який би платив за свою рекламу, даючи її на YouTube, YouTube в свою чергу би ділився з авторами, де в яке відео він там вставляє ту рекламу, фактично. Тому зараз у нас ситуація така не, не з кращих, можна так сказати, але на майбутнє ми ж, дивіться, в нас зараз йде боротьба не тільки е, війна, у нас є ще боротьба за уми дітей. Тобто ми всі боремося фактично, ми витісняємо цей російськомовний продукт і замінюючи своїм рідним. Типу, нам треба завдання наше зробити це максимально якісніше і доступне для дитини, щоб їй це просто подобалось, щоб вона не могла пере...
Ну і для того, щоб це робити якісно, має не видихнутися автор.
не хотіла перемикнути.
Тому ми вам бажаємо багато рекламодавців, які будуть стимулювати вас для створення хорошого продукту.
Однозначно, так. Так, це, це важливо. Реклама, реклама – це важливо.
Ну і на завершення, пані Ірино, це все робиться в програмах Популяризації української мови. Цю програму спеціально створили на Львівщині з двадцять третього по двадцять шостий рік. Вона діятиме на цей найближчий рік, крім мультфільмів. Що ви ще запланували в рамках цієї програми?
Департаментом ще заплановано п'ять заходів, один з яких це, звичайно, наповнення якісного контенту в Тиктоці, який, так, <laughs> ми також пішли цим шляхом, бо від цього нікуди. Єдине, що у нас умова до, буде до розробників, це е, спільно зараз напрацьовувати саме якісний контент, контент, щоб молоді хотілося дивитися цей Тикток, відкривати, переглядати і радити своїм друзям і знайомим. Також це буде створення таких і показ театральних вистав і концертних програм, ну, не тільки на території області, ми за це, щоб це тільки розповсюджувати по цілій Україні і популяризувати, власне, саме цей якісний продукт український. Ну і ем, ми ще розробляємо зараз спільно таку інтерактивну гру для бібліотек нашої області. Бібліотека – це взагалі місце, де громадяни, ціл, мешканці цілої громади можуть спілкуватись не тільки наші, а й ті, що приїхали і будуть залишатися в громаді, і будуть ставати її повноцінними членами. Це такий буде майданчик для розвитку, для розмов, для спілкування і для того, звичайно, щоб ставати такими єдиними е- в своїй думці і в своїй любові до всього українського.
Із популяризацією української ми вам допоможемо. Ми напередодні мали зустріч зі студентами Національного університету імені Івана Франка, де телеканал «Перший західний» проводив спеціальний тренінг, великий інтенсив для студентів. І ті студенти, які показали себе найкраще, мали можливість розробити сценарій і запропонувати тему для соціального ролика.
Супер.
І цією тем, з тем, яка перемогла, стала якраз тема протидії російській дезінформації, пропаганді і боротьби з російським контентом. Тому, коли цей соціальний ролик буде готовий, ми будемо готові поділитися із вами для популяризації, поширення у Тіктоці. Не знаємо, правда, в який спосіб ви і з ким будете співпрацювати, але сподіваємося, що з кимось відповідальним. Дякуємо вам. Ірина Гаврилюк, директор департаменту з питань культури обласної військової адміністрації, і Назар Савко, співак, композитор, який реалізує проект підтримки української мови, створює чудесні мультики.
Не забудьте підписатися на Савко Студіо.
Ага, не забудьте підписатися на правах реклами на Савко Студіо. Е, так, це канал для діток, де можна переглядати україномовні, що дуже важливо, і на, на цікаві теми мультфільми. Тому не пропускайте усього найважливішого навіть у цій сфері.